Близько сотні людей зібралося сьогодні біля політехнічного коледжу, щоб востаннє побути поруч з мужнім захисником Сергієм Максимовим. Загибель героя стала болючою втратою для колективу коледжу, рідних та близьких, які нині плачуть над його труною. Провести в останню путь Сергія серед інших прийшов і його одногрупник, який згадує захисника як дуже добру та чуйну людину.
Був хорошим одногрупником, був хорошим другом і став героєм. Наскільки знаю, був хорошим викладачем. Студенти про нього дуже добре відзивались, дуже добрим, дуже відкритим. Ми спілкувались, і от реально людина, від якої було дуже багато добра, і на нього можна було покластись.
У мирному житті Сергій працював викладачем в політехнічному коледжі нашого міста. Був дуже працелюбним та любив свою роботу. Але через російську навалу його життя змінилось назавжди. Сергій долучився до лав ЗСУ нещодавно, а саме восени минулого року за мобілізацією. Захисник сміливо взяв до рук зброю, незважаючи на те, що не мав військового досвіду. 7 лютого Сергій віддав за незалежність України найцінніше, що в нього було – своє життя.
Це людина, яка ніколи не відмовить. Це був хлопець, це був викладач, це, взагалі людина з великої букви. Ніколи не відмовить, всім допомагає, всім завжди спішив на допомогу. І тому для нашого колективу, для всіх тих людей, які його знали, з ним спілкувалися, це величезна втрата. Просто ми навіть не знаємо, як далі взагалі бути без нього.
30, 30, 30, 30.
Попрощатися з бійцем прийшли його рідні, друзі, колеги та студенти коледжу. Свій останній спочинок воїн знайшов на кладовищі Південного ГЗК. У Сергія залишилась велика родина – мама, дружина, вітчим та двоє сестер. Вічна пам'ять та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.